Весни.
Ласкаво просимо. Дякую, що вибрали мене.
Це був лише сон.
Зітриш мене у твоєму віці? Та й з тебе пісок сиплеться, старий. Доброго ранку, капітане Заракі. Надзвичайно щасливий сьогодні підмітати цю вулицю для вас.
Усім доброго ранку.
Доброго ранку!
Гвалтують!
Весняний фестиваль Ізу.
Це такий фестиваль, який наш коледж проводить у травні.
І там відбувається міжклубний конкурс краси містер Ізу.
І клуб, який перемагає у ньому, отримує грошовий приз.
Ви вирішили відправити нас, так?
Yes!
Ніхуя!
Його ще називають виставкою гомиків.
Або серделькове паті.
І куди далі, дівчино?
Напевно, сюди. Туди, нам туди, Кенпачику.
Чому б тобі не дати можливість Оріхіме вказувати нам дорогу, лейтенанте? Що ви, що капітан, можете заблукати у трьох соснах.
Замовкни, куля для боулінгу.
Колись я її приб'ю. Годі, заспокойся. Відверто кажучи, ти теж не сильний в орієнтуванні.
Іса, ти знала про це?
А, так, торік бачила.
Я в цьому не беру участі. Одягти це і бути обсміяним. Нахуй надо.
Мені здається, чи воно рухається до нас. Більше схоже на «О, Господи, ваше величносте». Що? Що це в біса таке?
Ей, кохей. Ти красень. Що? Якщо візьмеш участь, то точно переможеш. Використовуй свій шарм на благо клубу, будь ласка.
А ти той самозакоханий нарцис із зачіскою, як горщик. А ти хто такий?
А, ну тоді виходить, що я вам не потрібний.
Чому це?
Тому що у вас для цього є Кохей.
Чуєш, Іорі?
Що таке?
Ти будеш по приколу.
А палку в сраку?
Ти бовдур! Якого біса ти тут робиш? Ти мав усе зрозуміти до цього часу. Тобі ніколи не перемогти мого брата. Тебе ж уб'ють. Я вже змирилася зі своєю долею.
Ти не повинен нам дякувати.
Правильно. А зараз у тебе немає причини відмовлятися від цього нового світу.
Гвалтують!
Це неможливо! Щоб я, бляха, напився і проснувся з якоюсь напівголою бабою.
Хоча чому я дивуюсь? Але бляха стапе! А хто вона взагалі така?
О, ви ж уперше бачитеся.
Ну ти ж знаєш, що наш клуб міжвузівський, так?
То вона, виходить, з іншої шараги прийшла?
Це Азуса Хамаока з жіночого університету Уомі.
А чому вона тут е, спить?
Може, тому що тут був футон?
Але якби вона спала зі мною в обнімку.
Вона не з тих дівчат, яких це турбує.
Бачите, а я що казав? Боляче! Лейтенанте! Ви ж прокусите! Прокуси!
Що? Щось мені підмішали, так?
Звичайно, ні, давай, Кітахара, пий!
О, звичайно.
Іорі, щось сталося?
Ні, нічого.
Але мені це вже набридло. На такій відстані я навіть не маю змоги йому врізати. Здається, я знаю вихід.
Мразота, що ти зробив?
Вибору не було.
Ти мене вже дістала. Постійно повторюєш: не рятуй мене, іди геть. Я тобі, здається, вже казав, мені начхати на твою думку.
Міняємося.
На цей раз я допомагаю.
А я в цей час піду за випивкою.
Що це ти там виробляєш?
Чіса, це не те.
Які ж все-таки хлопці тупі. То, ви хотіли, щоб Імамура це випила?
Це вже вдруге.
Кохай, ось чай для тебе.
О, дякую.
Вибач, у мене не було іншого виходу.
Як це, блядь, не було виходу, а?
Рукія!
Я така щаслива, що ти живий, Ренджі!
Я був впевнений, що ти прийдеш. Твоя правда. Якби я не прийшов, хто б тоді врятував Рукію?
Годі, Ітіго! Що ти в біса робиш?
Завжди-но. Ти ж не збираєшся. Лови. Ти божевільний негідник.
Ти недоумок, Ітіго! Дурень!
Що б ти робив, якби я, її не впіймав?
Я хочу вам дещо віддати.
Ось, беріть. Чому? Чіза сказала, що подай заявку на конкурс лише за однієї умови.
Якщо ви братимете участь у сосископаті.
Тоді якого хера ми взагалі це робили?
Все було марно!
Ти, бляха, одягнеш цю жіночу форму!
Я не закошу на долбойоба, як ти! Схоже, їм весело.
Я радий, що вони стали такими близькими.